Вітаю всіх семикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює курс геометрії сьомого класу. Ми з вами добралися до третього розділу мого підручника «Геометрія сьомий клас» нової української школи. Називається цей розділ «Трикутники. Ознаки рівності трикутників». У цьому розділі ви пригадаєте поняття трикутника, його основних елементів та види трикутників. Дізнаєтесь про висоту медіану і бісектрису трикутника, нерівність трикутника та співвідношення між сторонами і кутами трикутника, суму кутів трикутника. <clears throat> Навчитеся доводити рівність трикутників на основі ознак, застосовувати властивість рівнобедреного та прямокутного трикутників до розв'язування задач. А наш перший параграф в цьому розділі, це одинадцятий параграф нашого підручника, трикутники його елементи. Фактично цей параграф є повторенням того, що в принципі ми вже з вами знаємо. Позначимо точки, три точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій, сполучимо їх відрізками, так як це подано на малюнку. Трикутником називають фігуру, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, трьох відрізків, які сполучають ці точки. Це вам відомо. Точки А, Б, С – вершини трикутника, відрізки А, Б, Б, С і С, А сторони трикутника, кути Б, А, С, А, Б, С і Б, С, А кути трикутника. Записують трикутник А, Б, С за допомогою спеціального значка трикутник і читаю трикутник А Б С. Назва трикутника складається з букв, якими позначають його вершину, і записувати їх можна у будь-якому порядку. Тому зразу ж з вами ми розглянемо вправу. Визначте шістьма різними способами трикутники з вершинами в точках Д, С і К. Ну, я думаю, що більшість з вас цю вправу може розв'язати і без малюнка трикутника, але якщо є бажання зробити малюнок, або якщо вчитель вимагає малюнок, ми його вже зробили. Тут автор підказує, що в нас є шість різних способів написати е, назву цього трикутника. Давайте потихесеньку писати. Ми можемо на перше місце поставити точку Д, і тоді на другому С, а на третьому К, або навпаки. Отже, ми отримали дві назви трикутника з вершиною Д на першому місці. Так само вершина С може бути на першому місці, С Д К або С К Д. Ну і може бути на першому місці вершина К, К Д С і К С Д. Ну, нібито нічого не переплутав, все розставив, шість способів назвав.
Повернемося до нашого теоретичного матеріалу. Якщо з вершини трикутника не проведено жодних інших ліній, окрім його сторін, то кути трикутника можна також позначати і однією великою латинською літерою кут А, кут Б, кут С на нашому малюнку ліворуч. Сторони трикутника також можна позначити малими буквами латинського алфавіту А, Б, С відповідно до позначення протилежних сторін. Тобто, наприклад, проти кута А лежить сторона Б С на цьому малюнку. Ми маємо право сторону Б С називати однією малою латинською літерою А. А проти кута Б лежить сторона А С. І ми можемо сторону А С назвати однією малою латинською літерою Б. А проти кута С лежить сторона А Б, і маємо право назвати цю сторону А Б, друга назва фактично, одна маленька латинська літера С. Кожний трикутник має три вершини, три сторони і три кути, які прийнято в математиці ще називати елементами трикутника. Добре вам відома ситуація з периметром трикутника. Суму довжин усіх сторін трикутника називають його периметром. Прийнято позначати периметр, периметр буквою П велике, а внизу ми можемо написати індекс, периметр якого многокутника ми шукаємо. В даному разі це периметр трикутника А Б С, сума всіх сторін А Б плюс Б С плюс С. Хочу зауважити, що вам чудово відомо, що так само означається периметр будь-якого многокутника як сума сторін цього многокутника. Ми можемо зразу розглянути простеньку задачу, знайдіть периметр трикутника, сторони якого дорівнюють. І от давайте зразу будемо засвоювати і будемо зразу позначати сторони, щоб це було коротше, малими латинськими літерами. Сторона А, сторона Б, сторона С. Ну, можна це написати через дано, можна оформити так, дано, а знайти периметр. В нас дуже по-різному вимоги можуть бути від, різні вимоги від різних вчителів, тому, шановні семикласники, кого ці роботи оцінюються вчителями, пристосовуйтесь, будь ласка, до вимог вчителів. Я можу коротко оформити без дано, наприклад. І тоді, якщо я оформлю коротко, то у нас зразу виникає питання, що у нас є різні одиниці вимірювання, і периметр – це сума всіх сторін, тому ми обов'язково повинні вибрати одну одиницю вимірювання і, відповідно, перевести. Ну, до речі кажучи, Тут може бути декілька, скажімо так, можливостей розв'язати, тобто залежно від того, в які одиниці вимірювання ви будете переводити. Все-таки у більшості таких задач зручно переводити, оскільки міліметри, сантиметри, дециметри, зручно переводити до, ну, скажімо так, середнього, до, до сантиметрів. тридцять сім міліметрів – це три цілих сім десятих сантиметра. Сантиметри ми не чіпаємо, а нуль цілих три десятих дециметра – це, відповідно, три сантиметри. Тоді периметр цього трикутника три цілих сім десятих плюс чотири цілих вісім десятих плюс три. Зразу собі можемо, щоб не забути, написати, що це сантиметр. От не починаємо обчислювати, можемо зразу написати. Ну, а коли обчислимо, отримаємо одинадцять цілих п'ять десятих. Відповідь вже майже я написав. Зверніть, будь ласка, увагу, що, звичайно, це важливий крок написати, не забути, що ми переводили. А наша третя задача трішечки інша. Одна сторона трикутника тринадцять, друга на два більше за першу, третя сторона в три рази менше за другу, знайти периметр. Тут цілком можливо, ну, наприклад, я дозволяю оформляти наступним чином. У нас є сторона А, перша якась, вона тринадцять сантиметрів. А вже другу сторону ми будемо шукати першою дією. Друга сторона на два сантиметри більше за першу. Тобто друга сторона Б, Б це перша сторона плюс два сантиметри. І це п'ятнадцять сантиметрів після того, як ми обчислимо. А третя сторона у три рази менше, третя сторона це у три рази менше за другу, тобто це Б поділити на три, п'ятнадцять поділити на три, п'ять це п'ять сантиметрів. Нас знову таки просять знайти периметр. Тому третя дія P велике, я можу написати формулу А плюс Б плюс С, тобто це формула, яка ось на цьому нашому слайді в теоретичному матеріалі, але ця формула записана, у, ну, скажімо так, у скороченому вигляді, тобто А, Б і С скорочено ми позначили сторони трикутника. тринадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ять, п'ятнадцять плюс п'ять це двадцять, тридцять три сантиметри. Я напишу відповідь і підведу трішечки підсумок цих перших двох задач на периметр, тому що задач, пов'язаних з периметром, у нас сьогодні буде досить багато. Підсумок перших трьох задач полягає в тому, що ті задачі, які ми розв'язали, які пов'язані з периметром, вони розв'язувались арифметичним способом, або, як ви кажете, по діях. Легко здогадатися, що задачі, пов'язані з периметром, можуть також розв'язуватися і алгебраїчним способом.
До задач, які розв'язуються алгебраїчним способом, приступаємо прямо зараз, тільки я втратив свій курсор. Ага. Так, отже, задачі, які розв'язуються алгебраїчним способом, ми почнемо, а ви, поки я шукав свій курсор, могли б <laughs> прочитати задачу. Одна сторона трикутника в три рази менше від другої, на дванадцять сантиметрів менше від третьої, знайти сторони трикутника, якщо периметр тридцять сім сантиметрів. Хочу сказати, що такі задачі можна оформляти або на трикутнику прямо позначати сторони, ми можемо це зробити, або писати А, Б і С, і потім, відповідно, працювати з іксом. Отже, одна сторона трикутника в три рази менша від другої. Ми позначимо цю сторону х сантиметрів. І вона в три рази менша від другої, тобто друга сторона, відповідно, в три рази більша, тобто три ікс сантиметрів. І вона ж, перша сторона, на дванадцять сантиметрів менша, ніж третя, значить третя на дванадцять більше, значить це х плюс дванадцять сантиметрів. Це перша можливість. Друга можливість, я дозволяю учням прямо описати на малюнку. Одна сторона х, вона в три рази менше, значить друга в три рази більше три ікс, на дванадцять менше, значить третя х плюс дванадцять. Тобто можна так оформляти, можна так, але в будь-якому разі потім, мабуть, треба буде А, Б і С все ж таки позначати. Ну, що хочуть. Це наша, наприклад, перша дія ми позначили. Друга дія, враховуючи те, що периметр – це сума всіх сторін, тому ну, я вже, як ми з вами домовлялися, я не буду загострювати увагу на самому процесі розв'язування рівнянь, поки ті рівняння, до яких у нас зводяться геометричні задачі, поки що вони досить прості. Отже, ми знайшли х п'ять сантиметрів, а х це А. Значить, сторона А це п'ять сантиметрів, сторона Б це три ікс, це три на п'ять, п'ятнадцять сантиметрів. А сторона С це п'ять плюс дванадцять, і це сімнадцять сантиметрів. Отже, наші сторони ми знайшли п'ять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів і сімнадцять сантиметрів. Дуже хороша, красива, ну, не красива, <laughs> стандартна, точніше, задача. Вона корисна. Чому корисна? Тому що дозволить нам, вам заробляти, шановні семикласники, бали на контрольних і самостійних роботах. І така сама, в принципі, стандартна задача наша наступна. Периметр трикутника теж дається. І на цей раз сторони трикутника пропорційні числам три, п'ять і шість. Якщо ми пригадаємо шостий клас, і в сьомому класі у нас вже таке було, в тому числі могло бути і на уроках алгебри, оскільки сторони пропорційні числам три, п'ять і шість, ми можемо позначити одна сторона три ікс сантиметрів, друга сторона п'ять ікс сантиметрів, третя сторона шість ікс сантиметрів. Раз вони пропорційні три, п'ять і шість, можемо позначити і на малюнку, наприклад. Така сама картинка. Працюємо з периметром, знаходимо х. При додаванні ми тут отримаємо чотирнадцять ікс дорівнює сорок два, х дорівнює три сантиметри. На відміну від попередньої задачі, в попередній задачі х це вже була одна сторона, зокрема сторона А. В цій задачі ми ще не знаємо жодної сторони. Щоб знайти сторону А, це три помножити на три – дев'ять сантиметрів. Сторона Б це п'ять помножити на три – п'ятнадцять сантиметрів. І сторона С це шість помножити на три – вісімнадцять сантиметрів. Отже, наша відповідь дев'ять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів і вісімнадцять сантиметрів. Ось така фактично друга стандартна задача. Тобто ми з вами розглянули дві стандартні задачі, пов'язані з периметром, які розв'язуються арифметичним способом, і дві стандартні задачі з периметром, які розв'язуються алгебраїчним способом. Ну що, раз ми з вами розглянули стандартну задачу, то прийшов час розглянути і нестандартну. Сума, другої, сума першої та другої сторін трикутника дев'ятнадцять сантиметрів, другої третьої сімнадцять сантиметрів, а першої третьої чотирнадцять сантиметрів. Знайти периметр трикутника для початку. Ми можемо позначити А, Б і С, сума першої і другої дев'ятнадцять сантиметрів, другої та третьої сімнадцять і першої та третьої чотирнадцять. А знайти нас просять периметр. Нестандартна ситуація, але е, в мене подібні задачі зіро, ну вони е, кубік Рубіка, да, цікаві задачі для учнів неледачих, є навіть в четвертому класі, але вони там не з периметром, з іншими величинами позначені, е, пов'язані. А тут ми пограємося з периметром. Е, як таку задачу розв'язати? Ну, коли ми з вами будемо закінчувати сьомий клас, будемо знати системи лінійних рівнянь, нам буде трішечки легше, звичайно, але тут теж можна здогадатися. Ми можемо додати ліві частини цих рівнянь до лівих, а праві до правих. І якщо я поставлю таку рисочку, зроблю, ліві частини, якщо ми будемо додавати, то за законом алгебри два рази ми А додали, це два А. Два рази ми Б додали, це два Б.
Два рази ми це додали, це два це. А якщо ми додамо числа у наших правих частинах нашого, наших рівнянь, то ми отримаємо п'ятдесят. Далі ми теж можемо зробити алгебраїчний прийом, винести за дужки два. І після цього можемо сказати, що оскільки дві деякі величини, два помножити на деяку величину, на невідомий множник фактично, дорівнює п'ятдесят, то невідомий множник А плюс Б плюс С дорівнює п'ятдесят поділити на два, тобто дорівнює двадцять п'ять. А тепер головне не забути, що ж таке периметр. А периметр – це ж і є сума А плюс Б плюс С. Тобто, можливо, неочікувано для семикласників, але ми периметр знайшли. Він двадцять п'ять сантиметрів. І ви бачите, я, тобто відповідь на перше питання ми вже маємо. Ви бачите, я написав поряд. Чому я написав поряд? Ось чому. Тепер ми будемо шукати сторони. У нас є інформація, що А плюс Б дев'ятнадцять. В той самий час А плюс Б плюс С в нас двадцять п'ять. Але ж А плюс Б це дев'ятнадцять разом. Ми не знаємо, поки ми не знаємо ні А, ні Б, ні С. Але А плюс Б разом дев'ятнадцять. Тому, щоб знайти С, нам треба від двадцяти п'яти відняти дев'ятнадцять, і це буде дорівнювати шість сантиметрів. Після того, як ми знайшли С, ну, можна далі вже знаходити А і Б. Можна, до речі, А і Б знайти таким самим прийомом, застосовуючи периметр, наприклад. А можна ось побачити, воно в мене трішечки уповзає. Давайте я блакитний візьму. Б плюс С сімнадцять. Ми вже це знаємо, тобто це шість. Тому Б дорівнює одинадцять сантиметрів. І у нас є фіолетовий А плюс С чотирнадцять. Тому, тому А, А плюс С, А плюс шість, чотирнадцять. Ну, бажано було б скопіювати. Ну, чотирнадцять, тому А дорівнює вісім сантиметрів. Отже, шановні учні, ми готові писати відповідь. До перше питання, у нас перше питання, нагадаю, було периметр знайти, а друге питання знайти сторону. А на перше питання двадцять п'ять сантиметрів, а на друге питання у нас відповідь вісім сантиметрів, одинадцять сантиметрів і шість сантиметрів. Тобто сторони ми знайшли, тільки я поставив зайву дужку. Дуже цікава задача.
Задача фактично пов'язана, ну, можна так, як, як люблять казати в початкових класах, задача з логічним навантаженням. Запам'ятайте, будь ласка, цей тип задач, ну, можливо, ваші вчителі захочуть такі задачі давати на контрольних, самостійних, в тому числі і на річній контрольній роботі. Ну і останній шматочок нашого теоретичного матеріалу, який, в принципі, ви знаєте, це класифікація трикутників за кутами. Якщо у трикутника всі кути гострі, то трикутник називаємо гострокутним. Якщо у трикутника один кут прямий, то це ми називаємо прямокутний трикутник. Якщо у трикутника один кут тупий, ми називаємо тупокутний. Трикутник – це, в принципі, нам відомо з п'ятого класу. І ми розглянемо ось таку задачу в знайомому вже для вас редакторі. Побудуйте за допомогою, зараз я трішки підтягну, щоб було видно умову. Побудуйте за допомогою лінійки з поділками та транспортира трикутник М Н К, у якого М К дорівнює сім сантиметрів, М дорівнює тридцять градусів, а К дорівнює шістдесят градусів. Далі не будемо читати, тому що перша наша задача – це побудувати. Хочу зразу сказати, що, по-перше, цю побудову можна виконати двома шляхами. Є, ну, в принципі, два способи. Я вам один покажу, а другий просто, ну, позначу, скажімо так, ви зможете самі спробувати, шановні семикласники. Я почну з М К. М К в нас, я візьму пряму, М К сім сантиметрів. Ви розумієте, що в цьому віртуальному редакторі трішечки важче будувати, ніж вам олівцем. Ось я провів М К і можу, мабуть, вже під, підписати все-таки М К. Давайте підпишу. Після цього я можу провести кут тридцять градусів, позначити точку М. Зараз я переведу транспортир у той стан, який мені треба, підвести і, як кажуть математики, відкласти від точки М кут тридцять градусів, що я і зроблю. Ось я відкладаю, фіксую, фіксую і прибираю транспортир. Ось в мене виходить кут тридцять градусів. А від точки К я буду відкладати кут шістдесят градусів. Я можу його заготувати заздалегідь, щоб мені було зручніше. Тому що все-таки, коли ми працюємо з олівцем лінійкою на папері, нам трішечки краще працює. Ось я кут К позначив шістдесят градусів. І там, де наші проміні перетнулися, я ставлю точку N. Ну, вже з вашого дозволу ці шматочки витирати не буду, на це просто піде певний час, можу спробувати.
Але бажано витерти. Ну, я не вмію так добре користуватися цією програмою віртуозно, як роблять деякі мої колеги, чесно кажучи. Ну, не вдається мені витерти, ну, нехай буде. Гірше від цього не буде. Отже, я трикутник М Н К отримав. Знайти градусну міру кута N і визначити вид трикутника. Ну, знову таки, наш транспортир нам знадобиться. Ми його зараз повернемо ось так. І, ні, неправильно повернув, ось так ми його повернемо. І спробуємо побачити, що якщо ви все правильно робили, шановні учні, якщо ви на папері правильно робили, то ви побачите, що кут N дорівнює дев'яносто градусів. Визначте вид відносно кутів. Трикутник прямокутний. Ну, я вже буду, з вашого дозволу, скорочувати. Він ще трішки жирне взяв. Ми отримали прямокутний трикутник, один кут прямий. Далі просить автор. До речі, транспортир нам вже не треба. Не треба він нам. Далі просить автор виміряти сторони М Н і Н К. Давайте ми це зробимо. Якщо ви все будете робити правильно, то ви побачите. Давайте я прикладу. Ну, трішки мені зір не дозволяє все побачити. Ну, приблизно М Н. Ми ж з вами знаємо знак приблизно? Знаємо. Ну, приблизно, якщо б ви міряли так, більш ретельно, ніж я, це було б шість сантиметрів. І на папері. А Н К, Н К. Давайте я вам покажу. Якщо ми будемо Н К міряти, так, але буде важкувато поміряти Н К, тут доведеться покрутити лінійку. Значить, якщо ми будемо міряти Н К, а вам це буде легше, просто якби ми міряли правильно, да, на папері, то вам Н К дало б три з половиною сантиметри, три цілих п'ять десятих сантиметра. А чому це так? Чому в трикутнику, у якого кут дев'яносто, тридцять і шістдесят, яка цікава там закономірність, ви дізнаєтесь на відповідних уроках геометрії прямо в сьомому класі. Отже, периметр трикутника сім додати шість додати три з половиною, то буде шістнадцять з половиною сантиметрів.
Я вам дуже раджу. Я, ви маєте розуміти, що комп'ютерне малювання – це явно, <laughs> ну, не моя найкраща риса, скажімо так. Тому, якщо ви намалюєте це на папері, то у вас саме такі дані будуть у вас е, будуть виходити. Я вам обіцяв другий спосіб, я про нього не забув. Ми могли побудувати, наприклад, спочатку першої дії, давайте я візьму червоний. Ми могли першою дією побудувати, наприклад, кут М Н К спочатку. Потім на цьому куті відкласти відрізок М К і від точки К відкладати кут шістдесят градусів. Або могли кут шістдесят градусів, а потім М К, а потім тридцять. Але два кути тридцять і шістдесят першими двома діями ми ніяким чином нам би не розв'язали цю задачу. Ми б не знали, куди ці, як ці кути розташувати, щоб М К отримати сім сантиметрів. Тому, шановні учні, наш урок наближається до закінчення. Ви можете натиснути паузу, особливо учні сьомого класу. Натиснути паузу і спробувати розв'язати другим способом, який я вам запропонував. Отже, наш перший урок по темі трикутників добігає кінця. Як завжди, ми закінчуємо домашнім завданням. Воно на вашому екрані якраз помістилося шість задач всі на один екран. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ми багато чого повторили, але й деякі нові типи задач також розглянули. Тому давайте продовжуємо, будемо продовжувати навчатися геометрії. Залучайте, будь ласка, своїх однокласників, друзів, які хочуть знати математику. До нових зустрічей!